Привіт! Сьогодні я поговорю про щось, що всі, напевно, бачили, а саме про органічну кислотну групу, яку також називають карбоксильною. І те, що, я думаю, всі бачили, це ось такі схемки, де ми маємо аніон з мінусом або на одному кисні, або на іншому. Ну і оскільки ці кисні між собою не відрізняються, то один резонанс перетворюється охоче в інший резонанс, і маємо третій резонанс, де цей мінус усереднений і делокалізований на трьох атомах. Така делокалізація, вона береться в свою чергу з того, що маємо пі-орбіталі. Якщо ми припустимо, що кожен з атомів гібридизований як ес пі два, маємо відповідно орбіталі P, які не задіяні в гібридизаціях, які стирчать з площини. І, наприклад, ось ці дві тут накладаються і роблять подвійний зв'язочок, а оця лишається вільною парою. Але якщо перекинути один електрон от звідси сюди, то маємо, відповідно, тут пару, а тут подвійний зв'язочок, ну і, власне, перетворення однієї структури в іншу. Але також ми можемо розглядати всю цю історію як чотириелектронну пі-систему. Тобто трицентровий чотириелектронний зв'язок. Тому що чому ні? А чому так? Ну, якщо ми подивимося на молекулярні орбіталі для цього аніону, то ми бачимо серед інших ось таку орбіталь. І це, власне, пі-система для трьох атомів. Мені воно цікаво, бо наявність такої пі-системи може призводити до утворення зв'язків з орбіталями D. Але питання, чи справді воно утворюється через пі-систему. Якщо ми візьмемо кобальт з форміатною групою ось так, і знову ж таки подивимося, які там є молекулярні орбіталі, ми бачимо ось такий зв'язочок дельта, як ми вже раніше бачили. І бачимо ось такий зв'язочок пі. Відповідно, для такої маленької системи є всі ті самі класичні ознаки зв'язку між пі-системою і орбіталями D, які ми бачили в попередніх відео. Інше питання, чи будуть вони утворюватися в реальних умовах, по-перше, і чи можемо ми це інтерпретувати як зв'язок, ну, один з пі-системи до металу, а можливо, це просто математичний артефакт, а насправді слід говорити про один зв'язок ось тут і один зв'язок ось тут, а не про зв'язок із пі-системи до металу. Як саме я це спробую розрізнити, буде пізніше. А поки що подивимося, як виглядають резонанси. Отже, ось така формула, це те, що, власне, всі бачили, ер це о о, це так, як записують органічні кислоти, це, відповідно, карбоксильна група зі своїм мінусом ось тут.
Спробуємо зробити для неї структури Льюїса. І починаємо з нейтрального кисню ось тут, з нейтрального кисню ось тут, з нейтрального вуглецю ось тут також. В нього вже є один зв'язочок до сусіда, але три електрони залишаються незадіяними і один, який буде від аніону. Додатковий електрон. Перше, що ми можемо тут зробити, це зробити, перенести електрони на більш електронегативні атоми. Ну і буде повністю іонний зв'язок. Надто нереалістично, хоча легальний резонанс. Можемо залишити по одному електрону ось так. І зробити одинарні зв'язочки. Ось тут буде, відповідно, мінус, ось тут буде мінус, а ось тут буде плюс. Бо ось на цьому вуглецю, якщо ми поділимо порівну ковалентні зв'язки, тут лише три електрони, а тут, відповідно, сім, і тут також сім. Тому маємо мінус, мінус, а тут маємо плюс. Знову ж таки, легальний резонанс, але якби все було таким іонним, ну, не було би поняття взагалі про ковалентні зв'язки, а тим не менше воно є. Відповідно, тут мало би відбуватися щось більш цікавого. І те, що тут може відбуватися, ось тут є мінус, ось тут є плюс, ці двоє будуть між собою притягуватися. Відповідно, ми можемо взяти ось цю пару і перекваліфікувати її ось тут у зв'язок. Або взяти ось цю пару. Без різниці, всі електрони однакові. Маємо, відповідно, таким чином абсолютно класичний резонанс для органічних кислот. Якщо ми говоримо про, власне, класичні одинарні подвійні зв'язки, ось так воно виглядатиме. Все, нічого більше робити не потрібно. Можна, звісно, перевернути цю історію догори ногами і отримати те саме з мінусом на іншому кисні і подвійним зв'язком ще на іншому кисню. Натомість, звідки ж береться делокалізація? Така делокалізація, якщо ми взагалі її намалюємо, вона мала би бути, вона мала би рахуватися як окремий зв'язок. Відповідно, якщо ми взагалі її намалюємо, то ми маємо порахувати один зв'язок сюди, один зв'язок сюди і один зв'язок сюди. Питання, де ми для цього діла візьмемо електрони. Два ось цих, яких я забирав.
Ми можемо дати їх сюди, але тоді виходить суперечність, бо в нас е, делокалізована система триатомна, задіяно електронів всього два. Тут октет виконується, тут октет виконується, а тут октет не виконується, тут забагато електронів. Єдине, що ми можемо зробити, це дати другу вільну пару також на делокалізацію. І, власне, виходить те, що я казав, чотириелектронний трицентровий зв'язок. Те, що ми також бачили ось тут, явно чотири електрони беруть участь в усій цій історії. Ну і мінус тоді ми даємо на саму делокалізацію. Наявність таких цікавих можливостей, власне, призводить до того, що кислотні групи малюють ось так, або ось так, або ось так, ігноруючи мінус на делокалізації і вважаючи, що оскільки вона намальована, ну то всі знають, що там він є. Або взагалі ось так. Чому? Бо хіміки ліниві, і хіміки знають, що всі знають, як виглядає кислотна група. В практиці виявляється, що це не завжди очевидно, а з точки зору наукової точності, ну, власне, це не точно. Тому що ми можемо припустити ситуацію, в якій ми цю кислотну групу якимось чином окислили, але вона зберегла ось таку геометрію. В хімії різні цікаві випадки бувають. Відповідно, якщо воно точно не розписано, читач не повинен здогадуватись. Як це тепер має до діла з перехідними металами? Якщо ми маємо якийсь перехідний метал, в якому вже є п'ять лігандів, а принаймні п'ять координаційних місць зайнято, а якщо це метал три D, то він буде могти, ну, він буде преферувати шість координаційних місць. Ось така ситуація буде утворюватися завжди. Якщо це координаційне місце доступне, ось тут, і якщо десь поруч є кислотна група, вона за нього вхопиться. Така ситуація, хороше питання, чи утворюється. Тут маємо сім координаційних місць, тому е, така координаційна сфера вже явно буде перегрітою. І дуже велике питання, чи буде ця структура стабільною. Якщо ми спробуємо один зв'язок забрати і зробити ось так, то така структура спокійно може бути стабільною, але кислотна група в такій конфігурації – це балована Галя. Вона буде дуже перебірливою щодо того, що знаходиться навпроти, чи воно там аніонне, чи воно там нейтральне, чи там є пі-система, чи немає пі-системи. Відповідно, така координація, загалом кажучи, є можливою, ну, зрештою, як і ця. Але чи вона буде стабільною – дуже хороше питання.
Ця натомість стабільною зазвичай є. І тут ми приходимо до, власне, того, що я намагаюся дослідити в даному відео. Якщо ми візьмемо ось цю кислотну групу і перетягнемо її ось так, маємо два ізомери. Якщо ми відмітимо ці кисні ізотопами, то це будуть ізомери, які відрізняються. Ми зможемо сказати, чи там, якщо це буде, скажімо, кисень сімнадцять, чи це саме він з'єднаний з металом, чи інший кисень. І якщо ми переходимо от з цієї ситуації в цю ситуацію, якщо ми робимо ось такий перехід, як він відбувається? Від'єднуємось, приєднуємось. Чи плавно ковзаємо? Плавно ковзаємо з утворенням зв'язочку від пі-системи до металу, чи без утворення? І чи можливий взагалі, ну, власне, чи можливо ось це як перехідний мотив ось цього? Чому я думаю, що воно може бути можливо? Власне, ось через оце. Якщо ми перейдемо з ось такої геометрії в ось таку геометрію, то, власне, ми починаємо з одного зв'язку, а закінчуємо двома. Відповідно, якщо рухатися з цієї ситуації далі, ну, тобто був, скажімо, ось цей зв'язок, ми утворили ось тут другий, тепер ми ось це розриваємо. Що буде далі? Для е, ось цієї системи, де маємо тільки кобальт і тільки карбоксильну групу, питання однозначне, ось це має більше зв'язків і помітно вигіднішу енергію. Отже, якщо ми зробимо трансформацію з ось такої геометрії в ось таку, то це буде мінімум енергії, ось він ось тут. Якщо почнемо скорочувати зв'язочок далі, ну то енергія росте, бо це вже не оптимально, тут надто близько. В анімації це виглядає ось так. Оцей зв'язок залишається таким, як він був, а ось цьому довжину зв'язку змінюємо. Якщо вона велика, ну то маємо ну, якусь там початкову енергію. Натомість, якщо вона скорочується, вона досягає певного оптимуму, власне, для конфігурації ось цієї. Інакше кажучи, ми починаємо з одного зв'язку, утворюємо другий зв'язок. Але Коли ми робимо для ось такого маленького кластера цю трансформацію, ми маємо весь центральний атом доступний для ліганда, всі орбіталі D. Якщо вони всі доступні, то, звичайно, вони утворюють максимум можливих зв'язків. В реальному комплексі вони не всі доступні, і, як ми вже бачили, вони будуть між собою конкурувати. А якщо вони будуть між собою конкурувати, то далеко не завжди утворяться такі зв'язки, які ми могли би припускати, що могли би утворитися. Утвориться те, що енергетично вигідно для конкретно даної системи. Можна також подивитися локальні орбіталі, подивитися, що вони нам цікаво говорять. Але подивимося спочатку молекулярні. Отже, молекулярні орбіталі для самої частинки форміату. Явно видно орбіталі P від кисню. Пі-система, сігма-зв'язки, ще сігма-зв'язки. Ось такий цікавий сігма-зв'язок. Але, власне, тут атомні орбіталі утворюють молекулярні, молекулярні роблять те, що вони люблять робити, вони делокалізуються. Якщо ми додамо сюди локальних орбіталей, локалізованих, то ми побачимо сферичного типу вільні пари, вільні пари типу P. Попри те, що це виглядає як зв'язочок, це насправді більше вільна пара. А ось це зв'язок Π. Класичний зв'язок Π двоатомний. Але ось це ще один зв'язок Π. Пара, зв'язок сігма, зв'язок сігма і зв'язок сігма. І ще пара. Відповідно, з точки зору локальних орбіталей, ми маємо тут чотири зв'язки в системі вуглець-кисень. Тобто по одному сігма і по одному пі. Хоча на розмальовуванні структур Льюїса в нас це не вийде. Вийде, власне, або один зв'язочок пі і вільна пара, або делокалізація. З іншого боку, ця делокалізація чотириелектронна. Можливо, це якраз же і відповідає двом пі-зв'язкам. Я не знаю. Книжка каже ось так. Розрахунки кажуть трошки інакше, і в тому їх краса. Тепер, якщо ми додамо в цю історію один кобальт три плюс, то, в принципі, ми бачимо схожі мотиви. Ось цей мотив ми бачили.
М-м. Загалом подібні речі. Те саме ось тут. Ось ця орбіталька. Ось вона ось тут, але з участю кобальту. Ось цей подвійний зв'язочок як окремий зв'язочок, а ось тут щось відбувається, вільна пара взаємодія з орбіталями кобальту. А ось це пі-система. Ось ця, яка ось тут утворює зв'язок з кобальтом. А якщо ми подивимося на ось це, то знову ж таки пі-система утворює зв'язок з кобальтом. Але це маленька система, в якій весь метал доступний для одного ліганда. В більшому комплексі так не буде. Добре, давайте тепер подивимося, як виглядають локальні орбіталі для цього комплексу і чи вони нам щось цікавого скажуть. Отже, маємо кобальт, кобальт, пі-зв'язок до кобальту, але один пі-зв'язок. Сігма-зв'язок, сігма-зв'язок, кобальт, пі-зв'язок до кобальту. Ну і вільні пари і зв'язки всередині форміату. Інакше кажучи, тут виходить чотири зв'язочки ліганд-метал. Багато? Багато. Але, так як я казав, метал весь для цього ліганда, вони собі понакладаються так, як хочуть. Ось тут, як ми бачимо, ось цей подвійний вже з металом не взаємодіє. Раз. Сігма. Цікаво, що мішана сігма. Двофункційна. Пара, пара. Ні, це сігма. Ось таке щось. І пішов кобальт. Відповідно, оце зв'язок точно. Хоча ні, ну це більше на пару схоже. Це більше схоже на пару. Ну, це точно сігма-зв'язок. Ось це точно пі-зв'язок. Відповідно, можемо сказати, що тут маємо два зв'язки метал-ліганд, а тут було чотири. Чи їх там справді два і чотири, питання третє, тут їх вдвічі більше. Що, зрештою, логічно, маємо один атом з'єднаний і два атоми з'єднані. Відповідно, це більше схоже на ситуацію, так наче це, власне, ось це зв'язок, а ось це зв'язок так, а не ось цей третій зв'язок. Бо ось цей третій зв'язок це тут просто програма намалювала, судячи з відстані.